А ви знаєте, яке зараз бажання найбільше у всіх українців?
Щоб закінчилась війна.
Бог врятує нашу країну.
Як же гарно на вулиці. Навіє такі теплі спогади з дитинства. Як тоді було добре, безтурботно. Так, конверти купила. Цікаво, що ми сьогодні намалюємо? Я вже так чекаю, коли наш подарунок отримають. Так хочеться, щоб в країні люди відчули атмосферу свята. Хоча, яка атмосфера? Тривоги, обстріли, все ще може повторитись. Так, стоп. Нема чого переживати. Минулого року хіба було погано? Ні павербанка, ні світла. Дорогий небесний батько, Боже, я знаю, що сьогодні страшно багатьом людям. У нас у місті сирена, і я прошу Твого благословіння на нашу країну. Я прошу Твого благословіння на всіх тих, хто зараз бореться за наше життя. Тому ти найперше бережи їх, бережи моїх близьких і рідних, і мене, Господь.
О, Майя, стій! Майя, будь обережна, будь ласка, про що ти думаєш взагалі?
Я пригадала блекаути, як нам було холодно і страшно.
Сумно. Сумно згадувати ті часи, коли ти думав, що тобі купити. Чи повербанк, чи вже генератор. Потім ходиш по вулицях, люди зі світлом, з ліхтариками, темно, холодно. Дуже страшно. Але я розумію, що це всього лише такі дрібниці порівняно з тим, що зараз відчувають наші військові. Їхня найголовніша думка – лише би відвоювати наші території, а холод, темнота – це всього лише дрібниці для них.
Та, і в мене навіть язик не поворухнеться сказати, що я їх розумію. Це ж постійна небезпека. Хоча, знаєш, у них там набагато палкіші молитви і сльози. А ще уяви, які у них жарти для того, аби підняти дух. І по-своєму, можливо, вони святкують. Звичайно, це все відрізняється від того, що могло бути, але вони все ж ближче, ніж ми думаємо.
Майя, нам треба йти, в нас дуже багато справ сьогодні. Давай.
Я знаю.
Йдем.
Так. Привіт, дітки!
Привіт. Привіт.
Як у вас справи?
Добре.
Добре. Ви знаєте, у нас сьогодні з вами буде дуже важливе завдання. Ми будемо малювати, але не просто малювати, а малювати для дуже важливих людей. Але перед цим ви пам'ятаєте, що скоро Новий рік, так?
Да.
Що б ви хотіли на Новий рік?
Форму футбольну.
А ти?
Банківську карту.
Ого! А ти, Владка, що би хотіла?
Песика.
Песика на Новий рік. Хм. А ви знаєте, яке зараз бажання найбільше у всіх українців?
Щоб закінчилась війна.
Та, щоб закінчилась війна, щоб був мир, і щоб ми жили у мирній Україні. І сьогодні ми будемо малювати з вами малюнки для наших захисників, які борються за наш мир. Що би ми намалювали для них? Може, якогось супергероя?
Флеш.
Флеш? Давай, ти будеш малювати флеш. Єва, кого би ми малювали?
Я домик намалюю.
Супер, давай, можемо ялинку. Так? Ну, давайте, я буду допомагати, якщо вам треба моя допомога. Ви тільки скажіть, якщо треба. Майя не дуже вміє малювати, але Майя буде допомагати. Владка, кого намалюємо?
Сніговичка.
Давай будемо малювати сніговичка. Так, будемо малювати рожевим кольором? Ну, давай, як, як правильно малювати сніговичка?
Саша, привіт.
Привіт.
Радий тебе бачити в нас в студії.
Взаємно.
Ми якось вже спілкувалися поза кадром, і ти сказав, що людей можна описати тільки по одній професії або одним словом. От, як би ти себе описав от, одним словом?
Е, тут дуже важко описати насправді, тому що от покликання, яке у мене на, дан, на даний момент, Бог мене покликав бути пастором.
Ага.
Але вже функціонал пастора – це просто він неймовірний. Це допомога людям, допомога фізична, ментальна, моральна, духовна, матеріальна. Покликання – пастор.
Угу.
Наскільки це в мене там вдається, я не знаю, ну сам себе не оціниш, але покликання поки що таке на даний момент.
А як так сталося, що ти почав волонтерити? Я думаю, зрозуміло, тому що початок війни, потрібна допомога, але якщо ти можеш відтворити історію, що це починалося, кроки, як ти прийшов до того, ким ти зараз є?
Насправді, ну, трішки змінився вектор допомоги, але до війни, ну як до війни, вже до війни я себе навіть важко згадати, бо війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році.
Угу. Угу.
Але пам'ятаю, з початком війни ми робили благодійні концерти, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік, різні акції, допомагали з медициною військовим.
Коли почалася повномасштабна оця війна, то тут змінився різко вектор, помінялися, ну, люд, категорії потребуючих людей.
Угу, угу.
І це, е, в цю категорію війшли всі, хто жили в прифронтових територіях, хто жив в тер-, на, на територіях, куди е, долітали ракети, снаряди і так далі, і так далі. Я ніколи не думав ставати волонтером, ну, взагалі. Е, так сказали якось, мені подзвонили і сказали, ну, ми знаємо, що ви волонтер, нам треба Т Т Т.
Угу.
Це був якийсь, можливо, третій місяць війни. А я ніколи не задумувався, що я волонтер. Ну, окей, волонтер. <laughs> Кажу хлопцям своїм з команди, слухайте, ми, виходить, волонтери. Вони такі, ну, та, напевно, та. Але я думаю, що, ну, пастор, він апріорі, ну, як волонтер.
Угу.
Тобто навіть можна просто називати пастор, священнослужитель, він в темі все одно допомоги людям, так чи інакше.
А що тобі подобається найбільше в волонтерстві?
Е, так мало що насправді. Ну, результати.
Угу.
Коли ти їх можеш побачити, люди, усміхнені люди, усміхнені дорослі, діти, забезпечені там якимись речами необхідними люди. Люди, які потім дзвонять, яких я не знаю, кажуть, дякую, ви нам помогли тоді, тоді, я, ну, не пам'ятаю. Ну, не те, що воно подобається, ну, приємно, що вдалося допомогти. Подобається кінцевий результат. Більше, в принципі, нічого не подобається.
Дивися, в мене з'явилася така думка. Не знаю, чи ти дасиш відповідь, чи не дасиш. А чого волонтер боїться найбільше?
Е, ну, кожен, можливо, чогось різного. Ну, я, коли на, на місію їдемо і, ну, є необхідність, крайня необхідність заїжджати в небезпечні райони, міста, села, я найбільше боюся за моїх побратимів, які зі мною їдуть.
Угу, угу.
Це пастори, це члени церкви. От цього я боюся найбільше. Це найбільший страх, який тільки є. Тобто він мене дуже втомлює, тому що я несу відповідальність за цих людей, ну, є високі ризики.
Угу.
Ну, ми не спеціально себе піддаємо ризику. Ну, тобто я стараюсь максимально уникати всіх ризиків, але це війна. І якщо нема виходу і треба їхати, ми їдемо, і тоді молюсь, переживаю. І друге, що переживаю, що коли починаємо збір на медевак чи кейсивак, тобто це медична евакуаційна машина, це великий збір, потужний автомобіль потрібно буде ремонтувати, купувати, закупляти дороге обладнання медичне. Я боюсь, що ми не дозбираємо коштів. От, от, от цього боюсь. Та. Все, в принципі, все.
Ну, маю надію, ми тобі всім допоможемо.
Та нормально, може, ця передача допоможе трішки, та, надіюсь.
<laughs> А що взагалі зараз військовим найбільше потрібно?
Це дуже, ну, складно відповісти однозначно.
Угу.
Є е, військові, які стоять на різних лініях оборони з різними задачами, з різним функціоналом. Е, потрібна увага однозначно, потрібна впевненість в тому, що вони е, потрібні нам, потрібно показати нам, людям, які в тилу, цивільним, що хлопці, дивіться, ми з вами, ми чим можемо допомагаємо. А вже далі там перелік, якісь там газові балончики, газові плиточки портативні, хімічні грілки для взуття, для, для одягу там на тіло. Дуже часто треба якісь, ну, новий, нова форма, бо як болото, воно знищується, тобто це, це все дуже швидко. І держава, ну, старається забезпечувати все, тобто нема такої великої проблеми, як на початку, але е, деколи не встигає.
Угу.
Там, ну, зараз просять дрони постійно, але ми, ну, просто не, не наш профіль, ми цим не займаємося. Тепловізори просять, тому що коли на позиціях сидять, ворога більше тепловізорів, і вони вночі можуть працювати, наші, ну, не можуть так активно оборонятися. Але, ну, я би сказав, молитва і увага, це, ну, це дуже важливо, але на цьому не треба зупинятися, а, ну, потрібно займатися та діяти, да, і донатити на медиваки.
Діяти ще. <laughs> Окей. Новорічні свята на носі. Я знаю, що якось воно зараз змістилося на задній план, ми якось про це менше почали говорити, про святкування. Але скажи, будь ласка, до повномасштабної війни у тебе в сім'ї були якісь традиції, пов'язані з новорічними святами?
Однозначно.
А які? Поділишся?
Однозначно. Ну, ми на Новий рік просто збиралися там дуже вузьким колом, там дуже близьких людей. Потім відвідували батьків, родини. Це роди, час для родин, вся робота зупиняється. От ти мені так нагадав, це вже два роки ми цього, в принципі, так, ну, не, не сильно. Дуже не люблю ці свята тепер, тому що закриваються майстерні і в нас завис, зависне кілька автомобілів на ремонтах, тобто і от тиждень вони не будуть ремонтуватися.
Угу, угу.
Я вважаю, що, ну, коли війна, не може бути, не може бути таких перерв. Ну, не може.
Угу.
Посвяткуй там один вечір і на другий день відпочинь від того святкування і далі йди працюй. Ну, в хлопців там нема вихідних.
А, цілком вірно. За цей тиждень може хтось втратити своє життя, бо не було машинки.
Та, тому я е, страшне злий отак на, на ті свята і, ну, відмінити їх, зрозуміло, не можна, люди там щось будуть святкувати, те все.
Угу.
Ну, і, і я вважаю, що мають право, тому що втомлюються реально психологічно. Але давайте, якщо наші майстри, механіки нас чують, то дивіться, хлопці, вийдіть, будь ласка, на роботу, я вас прошу. <laughs>
Е, а чи є в тебе якісь історії, пов'язані з новорічними святами, коли ти їздив на фронт або якось возив машину чи щось інше?
Ну, ми їхали в один район, ми перед тим були в цих людей, це цивільне населення, їм обіцяли генератор. Якось все-таки змогли його там дістати, той генератор, ще там плюс продукти, все, і казали, що ми до Нового року вам привеземо генератор, щоб ви класно відсвяткували.
Угу.
І в нас ще до того було кілька розгрузок, а зимою швидко темніє, і по фронту там є такі місця, на фарах їздити, ну, не треба, одним словом.
Не треба, м'яко кажучи.
Та, та в нас автомобіль має ходові вогні, автоматично вони включаються, тобто їх треба там закривати час від часу. І, ну, небезпечно їхати, тому що військові їздять дуже швидко, тому що дрони, і ти повинен якось так їхати, і танки, коли їдуть, чи важка техніка, вони в триплекса дивляться, там такі вузенькі щілинки, ну, тебе можуть не побачити. Це такий, ну, якби сповнена емоціями і інтригою поїздка. І ми вже от під'їжджаємо туди, куди треба, ще там нам, можливо, два-три кілометри, ніч, темно, страшно, ти їдеш на... Ну, руки трясуться, ну, не сильно, якщо чесно, страх пропадає в якийсь момент. І, е, ну, і в команді дивлюсь, ну, не всі за, щоб їхати. Тобто ми так,
Розділилися думки.
ну, так, кажуть, ну, не їхати. І я логікою розумію, що не їхати, ну, тобто все правильно, не треба їхати.
Але ж пообіцяли.
Пообіцяли, кажу, мужики, дивіться, ну, демократія – це класно, от, але їдемо. Ну, тобто, але після виконаної місії всі задоволені, тобто все класно. Тобто сказали, добре, що трішки було наполегливість якась, можливо, з мого боку, ризикована, я там потім каявся, так, але, ну, люди були задоволені. Генератор на місці, все завели при них, радість, щастя. Тобто все.
Ну, та й слава Богу.
От такі новорічні історії.
Отако. Раз. Два. Отак.
Ви знали, що не Дід Мороз дарує подарунки?
Я знав, бо я бачив в маркет, супермаркеті Діда Мороза. Я йому сів на коліна і потягнув за бороду.
Ого, і що було після того? Коли ти потягнув його за бороду, тебе батьки не сварили?
І я дізнався, що він не справжній був.
Та, ну знаєте, Дід Мороз – це просто такий персонаж. А ще був колись персонаж, який хотів вкрасти радість. Знаєте такого?
Угу, да. Він дуже злий і зелений.
Да, та. І знаєте, у нас в українців теж є такий персонаж, який хоче вкрасти у нас радість і вкрасти у нас свято. Але ми будемо з вами боротися за те, щоб це свято було. Ми будемо сьогодні з вами малювати малюнки для наших супергероїв, для наших захисників. Так, Владка, у нас тут різний буде тортик, так? Різнокольоровий. Клас.
А правда ці малюнки поїдуть до наших військових?
Та, правда.
А ти, а ти цей великий кружок розмалюй.
Великий? Добре, давай. Ти будеш показувати мені, як малювати.
Жовтий.
Жовтий. Давай. Ой! <laughs> Так, давай.
А чи було в тебе таке, що ти хотів перестати волонтерити? Просто виснажився, такий, ну все, я, я, я не хочу, я не можу, все.
Так. Ну, останній рік. От, ну, не хочу. Розумію, що воно б'є по духовності все.
Угу.
Війна нікого не робить м'якшим, кращим, ніжнішим, духовнішим не робить абсолютно. Тобто рік, от, це просто як я відчуваю обов'язок. Так збоку гарно все, ніби класно, радісно. Ні, абсолютно. Це багато хейта, це яких, якихось пліток. Ну, Біблія каже, не звертати на це увагу, не слухати, там, що про тебе там десь говорять. Але ну, воно десь воно втомлює все. Морально втомлює, обстріли морально втомлюють, поїздки фізично втомлюють, підготовка, переживання.
Угу.
Ну, ти живеш чисто так по Божій волі, тому що, ну, ймовірність там, що прилетить, набагато більша. Ти живеш по Божій волі, коли робиш кожен проект, починаєш, і не уявляєш, як ми зберемо на той бусик, щоб зробити з нього медичну машину. Там донати, вони там зменшуються, і вже ресурсів якихось нема таких. І думаєш, ну, але давай, окей, давай, будемо ще.
Пробувати.
Та, але вже от рік я, ну, може, і навіть більше, ну, не хочеться абсолютно. Це просто обов'язок християнський, напевно, залишається.
Угу.
І, в принципі, зупинитися чому ще не можеш? Тому що, ну, в телефоні в тебе там за тиждень там п'ять запитів там на автомобілі, там п'ять запитів на форму, десять запитів на аптечки, і, там, і так далі, і так далі. І ти, і ти в тому живеш, і розумієш, що з тих всіх запитів ти можеш закрити п'ять відсотків. От так. Так що ми шукаємо мільйонера, який би міг нам допомагати, а ми гарантуємо адресну доставку в руки. <laughs>
Е, що ми можемо зробити для військових зі своєї сторони, як прості цивільні люди?
Саме просте – не травмувати їх нашими аж надмір щасливими сторіс і постами в соціальних мережах.
Угу.
Вони військові, це молоді люди, це там дев'ятнадцять, вісімнадцять навіть плюс. І коли вони сидять в інтернеті і дивляться, як там я там такий довольний в купальничку, там ниряю в басейнчик, і так мені добре просто. Ну, насправді, я був, був, був я влітом в басейні, до речі. І так мене совість мучила. Тобто я, ну, просто мене рвало. Я думаю, ну як я можу там в тому басейні, там, оце там щось там. Е... Коротше, з дочкою домовились, кажу, давай я тобі щось там куплю, але йдемо звідси. От оце ми можемо. Тобто слідкувати, що ми транслюємо, тобто, ну, бо воно дуже ріже око. Хоча багато е, свідомих військовослужбовців кажуть, ну ми дійсно, ми ж за це воюємо. Ми за це воюємо, щоб, от, ну, щоб людям було добре. Але повір мені, коли йде обстріл, і ти такий думаєш, ну, може нас, нас, наступне зараз прилетить сюди, сюди, і
Краще не виставляти це, не публікувати це кудись в сторіс або в соцмережі. Якщо тобі добре, то дякувати воїнам.
За те, що вони роблять все для того, щоб нам було окей.
У нас загальнодержавна трагедія, загальнодержавна, ну, такий, ну, час смутку в державі. Не знаю, наскільки там правильно буде, там аж надмір якось веселитись треба, відволікатись треба, бо інакше психіка не витримує. Але, ну, пам'ятати, що от, ну, зараз в даний момент відбувається похорон.
Яка ситуація в тебе була найскладніша? Коли ти зрозумів, що важко, що тут тільки Бог може допомогти.
Є так, така пов'язана з життям, так, з небезпекою, є пов'язана з, ну, там, матеріальною складовою.
Угу.
Там, почнемо з легшого, напевно, що, ну, придбали автомобіль дорогий для медичної евакуації, для, до речі, ті, хто воюють за Херсоном, туди Інгулець, в той бік військові. І їм дуже треба. Ми перед тим їм дали бусика.
Угу.
Бусика не вистачає, тому що він грузне і, ну, не може виїхати. Купи, придбали джип, і він в Європі на автобані став.
Ой-ой-ой.
І ми, ми позичили кошти, щоб його придбати. То переважно так і робимо завжди.
Тепер треба було позичити гроші, щоб його забрати звідти.
Ну і та, от перша сума така вилетіла п'ятсот євро, тако просто, щоб його звідти забрати і десь під кордон пригнати. А потім ще треба з України поїхати, забрати сюди. Потім треба придбати новий мотор, напевно, я не знаю. Ну, щось там таке. Оце складно. Тобто ти в такий в тупіку ходиш і, ну, збір на ремонт машини оголошувати не хочу, тому що, ну, люди скажуть, а що ви, ну, треба було дивитись, що ви купуєте. Ну, в мотор не заглянеш, машина проїхала триста кілометрів, гарно, чудово, все, і, а потім мотор зламався, все. Тобто. А ще одна ситуація була, коли, ну, було дві ситуації, можливо, таких, коли ми поїхали в Петропавлівку, це за Куп'янськом, тоді ще так воно все рухалося, той фронт, і військові не хотіли нас туди проводити. Коли провели, то втікали від нас звітом.
Угу.
Я так ще так запідозрив, що щось не дуже добре. Ну, приїхали нас, от тут, все тут, пока, втікли. Я думаю, ого, щось не дуже добре. Прийшли люди, взяли продукти, ліки, і почався обстріл градами. Ми тоді, ну так зблизька побачили, як просто от стоїть хата і нема хати. От. А ще мій побратим Михайло Чайка довго молився з тими людьми, я вже просто не, не міг витримати того. Знаєш, не буду прикидатися, ой, я теж молився. Ні, не молився, я в умі там крутив скорше, ну вже давай, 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 все швидше, швидше. Ні, а він молиться так гарно, ретельно. Ти вже, ну.
Оце віра в чоловіка.
Да. Ну, і люди не розходяться, а ти ж, ну, не можна, треба їм розходитись, розбігатися.
От. І потім, ну, була ситуація, коли ми е, в, працювали в Авдіївці, розносили продукти. Машиною не всюди поїдеш, а ну, щоб нею не світити, ти десь так став, десь там в курчах нею, десь там під, під деревами, і не світиш, тому що зразу по тобі наводяться і працюють. І продукти носиш по кварталах там в руках. Ми йдемо, з нами йде військовий, супроводжує, бо деколи там місцеве населення могло там до нас щось трішки мати якісь претензії.
Угу, угу.
То все одно треба, щоб проводила людина, щоб ти не вийшов десь на якусь таку вулицю, де яка прострілюється, ми ж не знаємо там до кінця. Ми ці цивільні люди, ми не розбираємося в війні. І чую літак. Потім до мене доходить, що, що дуже, ну, що не може, ну, не може бути нормальний літак. І я кажу, хлопці, це ж літак. Ну, я не так спокійно це все казав, це все дуже було вже на емоціях.
На емоціях швидко.
Ми легенько там з гідністю прилягли. Я жартую з гідністю, там, ну, там як-небудь десь там вбік. Е, ну і там буквально пару секунд е, мені військові сказали, що це якась була авіаційна бомба, ФАБ. Вони ще в них навіть управляємі якісь. Вона як десь гепнула на сусідніх вулицях. Ну,
Воронка двадцять п'ять метрів.
ну я, <laughs> ми не ходили, не дивилися. Ну, почули, вибухнуло, все, значить, ну, все, виходимо. Ну, і перша думка, треба продукти ж рознести далі. Ну, от, рознесли. Бо, ну, треба місію закінчувати. Раз ти вже туди заїхав живий в Авдіївку, то, ну, треба все зробити.
Та ж не будеш вертатися з продуктами.
Ну, і, і третя теж з Авдіївку. Багато було історій, але коли попрацювали, роздали, люди прийшли, взяли продукти, ми вже не возили, тому що час, все час, ти там працюєш, поки, ну, щоб тебе не засік дрон, та і так далі, і так далі, то ти мусиш бігом, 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 бігом роздали. А тут командир каже, ну, треба почекати, бо обстрілюється дорога. Добре, чекаємо. Тобто вже ми там, ну, а це все час. І вже півгодини пройшло. І коли ми поїхали, командир дзвонить, каже, живі. Ну, там, коли на зв'язок виїхали вже, живі, живі, а що таке? Ну, каже, там, де ви були, да, прилетіло так, що там машини посікло, те, те.
Нема нічого, або обстріляно. У мене тут дещо є. Ми раніше говорили про допомогу військовим, що їм потрібно малюнки від дітей.
О, це колись була болюча тема для мене.
Ми хочемо їх передати військовим, але насамперед хочу в тебе запитатися, як взагалі військові на це реагують?
Рівень сприйняття дитячих малюнків змінюється е, пропорційно до наближення до нуля, як то кажуть.
Угу.
Ну, звичайно, військові, які працюють на якихось посадах, десь, можливо, ну, у Львівській області, там, Чернівцях, ще десь. Ну, можливо, десь буде нотки скептицизму е, і жарту. А ті, хто на нулях, дуже серйозно до цього ставляться. Там, ну, в Авдіївці ми коли були, то В місцях сховку ми всюди бачили дитячі малюнки. І, до речі, ну, я на початку війни скептично до цього ставився, але потім, ну, поміняв, поміняв свою думку, та, тому що реально, коли ну, ти бачиш отакий малюночок, ту квіточку якусь там тих людей, ну, або щось там незрозуміле, що намальовано, ти розумієш, що та, от, ну, для чого ти, ти там є в, в тій ситуації, деколи вона здається дуже часто безвихідною, для чого ти є в тих смертельно небезпечних ситуаціях, щоб та дитинка десь олівчиками намалювала оцей малюнок.
Намалював.
Тобто воно, воно регулює дуже, дуже добре. Це добра психологічна підтримка, воно нагадує. До речі, малюнок один, я не знаю, що то дитина малювала, такий трактор тягне танк. Е, навіть марка була випущена така. То в Авдіївці ми маємо навіть фотографію, якщо е, потім скину вам, то вставити в це, то ми були, скажімо, з оригіналом фотографувалися в місті, ну я не можу сказати де, з людьми, з оригіналом якраз цієї картини. Ну, воно так цікаво досить. І це, ну, і це надихаюче, дійсно надихаюче. Тому я тепер, коли хтось каже дитячі малюнки, я кажу, давайте побільше. І де ми об'їжджаємо наших захисників, там молимось, роздаємо літературу духовну і ці малюнки теж. Ну, попри все інше.
Ці малюнки ми передаємо тобі, і ще дещо є за кадром, <laughs> ми потім тобі передамо.
Окей.
І взагалі, велике дякую, що сьогодні в нас був.
Я вірю, що Бог врятує нашу країну і врятує кожного індивідуально. Хочеться так, щоб люди пізнавали більше Бога. І війна, ти знаєш, війна може навіть цьому сприяти, але краще по-доброму, <laughs> краще без війни.
Краще подобається.
Та. Краще без війни. Так що всім дякую і глядачам велике дякую, що всі в строю, всі працюють, я так вірю. І не перестає молитися і донатити отак якось.
До зустрічі.
До зустрічі.
Знаєш, я рада, що навіть у такі складні часи ми можемо залишатися разом і допомагати.
Так, Майя, знаєш, це зараз дуже цінно. До речі, я закинув кошти на банку, а ти?
Я також.
Молодець. Ще треба зібрати на позашляховик. Багато роботи, правда?
Так, але я думаю, нам, українцям, усе під силу, коли ми разом.
Так, маємо надію, що Бог буде нам допомагати з цим.
Буде.